Більш детально зупинимося на питанні саме оформлення землевпорядної документації, хто її може виконати, яким чином її замовити, у які терміни вона повинна бути виконана та яка може бути вартість виготовлення такої землевпорядної документації, яка буде підставою для реєстрації земельної ділянки в Державному земельному кадастрі, та відповідно після отримання витягу із Державного земельного кадастру стануть можливими подальші дії на шляху до омріяної приватизації земельної ділянки та набуття її у власність. Отож, для виготовлення технічної документації із землеустрою, якщо ми говоримо про земельну ділянку, на якій розташований житловий будинок або ваші господарські споруди, які перебувають у приватній власності, то у даному випадку ви можете звернутися безпосередньо до землевпорядної організації, яка має відповідний дозвіл та ліцензію на проведення землевпорядних робіт, а також має у своєму складі та у штаті сертифікованого інженера-землевпорядника та сертифікованого інженера-геодезиста. Звернутися до такої організації, укласти з нею договір на виконання землевпорядних робіт, сплатити ці послуги та виконати саме виготовлення землевпорядної документації. Строк виконання такої роботи повинен складати не більше шести місяців із моменту укладення між вами договору на виконання землевпорядних робіт. Що необхідно надати землевпорядній організації для того, щоб вона мала можливість виконати документацію, це якщо у вас є, можливо, старі документи на землю, старі державні акти, можливо, старі рішення місцевих рад, надаємо ці документи. Також документи, які посвідчують право власності на ваше нерухоме майно. Це можуть бути свідоцтво про право власності, можуть бути свідоцтво про право на спадщину за законом або за заповітом. Крім того, до такої документації також долучається копія технічного паспорту, виготовленого в Б Т І на ці об'єкти нерухомості. Після надання цих документів розпочинається саме процес виготовлення землевпорядної документації та проводяться відповідні геодезичні роботи. За результатами проведення цих робіт та виготовлення документації, землевпорядна організація від вашого імені звертається до відповідних органів Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру, а простіше Держгеокадастр, з метою реєстрації цієї земельної ділянки, новосформованої, у Державному земельному кадастрі. Результатом такого звернення буде отримання витягу з кадастровим номером про проведення державної реєстрації земельної ділянки в Державному земельному кадастрі. І цей витяг є тим бажаним результатом усього процесу замовлення, розробки та виготовлення землевпорядної документації. І з цим витягом в подальшому ви можете звернутися до місцевої ради з метою затвердження землевпорядної документації, розробленої, та отримання рішення про передачу у власність земельної ділянки. Процедура реєстрації земельної ділянки здійснюється безкоштовно.